Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички, має. Як звати цю пташку? Малята, хто знає? Ластівка – це маленька пташка, яка має роздвоєний хвіст, довгі тонкі крила, білу грудку та яскраве блискуче пір'я, яке переливається на сонці. З давніх давен ці чудові пташки будують свої гнізда під одним дахом з людиною. Вони справжні будівельники, з грязі і трави ліплять чашечки гніздечка і вистилають їх пухом. От і виходять затишні будиночки, які кріпляться під дахами, на балконах, на стінах будинків. Селяться ластівки парами і по декілька років прилітають гніздитися в одне місце. Через деякий час у них з'являються пташенята, і батьки займаються тим, що з раннього ранку до пізнього вечора полюють на комах, щоб нагодувати свою малечу, яка, широко розкривши свої дзьоби, вимагає у батьків корму. Люди завжди раді прильоту ластівок, люблять їх за працьовитість, за відданість місцю, де з'явилися на світ, за те, що знищують масу шкідливих комах, та за їх веселе та дзвінке щебетання. Пропоную вам сьогодні намалювати ось таких маленьких гарненьких пташок. Для роботи нам потрібна серветка, аркуш білого паперу, стаканчик з водою, вологі серветки, пензлик тоненький і товстий, фарби білого, жовтого, червоного, зеленого, чорного, коричневого і блакитного кольору, шматочки губки для посуди, ватяні палички і кришечки з пляшок. Візьміть тоненький пензлик, вмочіть у коричневу фарбу і посередині аркуша намалюйте дріт, на якому будуть сидіти наші ластівки.
Візьміть кришечку, товстий пензлик і намажте жовтою фарбою гарненько кришку. Прикладіть кришечку до листочка і міцно притисніть. Потім пензликом намалюйте промінці до сонечка.
Гніздечко і розправиш пташко навесні крилечко. Гей-я, гей,
Візьміть іншу кришечку, вмочіть пензлик у чорну фарбу і зафарбуйте кришечку. Прикладіть її до дроту, який ми намалювали, міцно притисніть. Ще раз зафарбуйте кришечку. Прикладіть поряд. Це буде тулуб другої ластівки.
Відчиню віконце, хай
Візьміть тоненький пензлик, вмочіть у чорну фарбу.
Закружляє в небі зграя ластівчина,
І намалюйте хвостика ластівки.
Знов на батьківщину. Гей-я, гей, да-на,
Хвостик у ластівки тоненький,
гей-я,
довгий, схожий на ножиці. Малюємо хвостик другій ластівки.
Що летить здалека, знов на батьківщину.
Візьміть тоненький пензлик, вмочіть в червону фарбу і намалюйте дзьобика ластівки. Він маленький, схожий на трикутничок. Візьміть ватяну паличку, вмочіть у білу фарбу і намалюйте очі нашим ластівкам. Вмочіть ватяну паличку в чорну фарбу і поставте крапочки. Вмочіть пальчик і прикладіть до ластівки. Візьміть шматочок губки для посуду, гарненько вмочіть в блакитну фарбу і намалюйте хмаринки.
Візьміть інший шматочок і намалюйте кущики. Ось такі гарні чарівні ластівки намалювала я. А скільки ластівок намалювали ви? Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, малята!
Я гей, да на да на да, що летить здалека, знов на батьківщину.